Активних читачів дитячої книгозбірні у Смілі запросили на бібліопікнік. До цього заходу долучилися й колеги з телестудії «Тясмин».
У дитячій книгозбірні Сміли цього разу бібліопікнік. Активних відвідувачів запросили на чаювання. Чудову нагоду посмакувати чаєм та дізнатися цікаві факти про улюблений напій використали третьокласники школи номер 1 та їх класні керівники Любов Стаднік, Світлана Кириленко та Зоя Линник. Пізнавальну інформацію про популярний напій розповіла завідуюча сектору дошкільнят та учнів перших-четвертих класів Юлія Близнюк.
Звичайна людина скаже, що це щоденний ранковий напій. Торговець, що це товар. Дієтолог, що це унікальний набір вітамінів, амінокислот та інших корисних речовин організму. А англієць, що це звичаї, індієць, що це традиції, китаєць, що це культура. У світі існує навіть окреме свято – День чаю.
Дізналися історію чаю, його види, корисні властивості, правила вживання, а також традиції чаювання різних народів. Тематично-розважальну програму підготувала волонтерка, хореограф та музикант Марина Марущак. Ігри та конкурси були особливі, двомовні. Пані Марина спілкувалася із дітьми українською та англійською.
We have not yet prepared for the tea party. Let's say hello and introduce ourselves. I'm Marina.
I'm Dasha.
Їй подобаються пісні про яблуко і банан. So let's sing together song about apple and banana. Дуже прості слова до пісні.
I like to eat, eat, eat apple and banana.
Таким чином, школярі активно відпочивали та водночас вчили іноземну мову. На бібліопікніку було багато музики, прикрасили зустріч юні артисти. Виступили Варвара Демиденко, Аміра Батеха, Дар'я Харкавенко та вихованець дошкільного навчального закладу номер 17 Арсеній Братченко. Звучало багато пісень, а Марина Марущак наживо грала на фортепіано.
I'm a little teapot, sure and stout. Here is my handle, here is my spout. When I get the steam up, I just shout. Tip me over and pour me out.
Завершився бібліопікнік дегустацією ароматного напою із смаколиками та спілкуванням у дружньому колі. Чай – напій, який люблять абсолютно усі. Він бадьорить вранці, заспокоює увечері, взимку зігріває, а в літню спеку втамовує спрагу. Організатори бібліопікніка кажуть, що цьому напою варто віддати належне ще й тому, що за чашкою чаю книжки читати набагато цікавіше. Приємного усім чаювання!